З якою піснею ви асоціюєте Львів?
Львів.
То є Львів, моє місто.
Ні, знаєш, мені більше Океан Ельзи з, Боже, це «Один в каное». Вони
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема. Повези мене туди, де природа сама, повези, повези, старенький трамвай.
Колись на Вірменській ще жили вірмени, колись на Жидівській ще жили жиди, по Львову ходили мацьопки трамваї. Пам'ятаєте цю стару пісню?
Ой, Боже, я на небі. Океан Ельзи.
Львів з чим асоціюється? Напевно, у лузі червона калина. Щось мені вона подобається. Зараз вона дуже така ну, на часі.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».